Шахтар на виїзді у стартовому матчі 10-го туру УПЛ зустрівся із Колосом. Єдиний гол у цій зустрічі донеччани забив на 59-й хвилині. Гравець господарів Ілір Краснічий зрізав м'яч у власні ворота після передачі Олександра Зубкова з лівого флангу. Наприкінці поєдинку ковалівський клуб ледь не врятувався від поразки. На 90+3 хвилині простріл з правого флангу у власні ворота зрізав захисник гірників Юхим Конопля. Однак гол було скасовано через те, що перед цим нападник господарів Дієго на правому фланзі атаки відмахнувся від оборонця гостей Педро Енріке. Спірна ситуація, яка приносить мінімальну перемогу Шахтарю 1-0. Після цієї перемоги Шахтар з 19 очками залишився на четвертому місці в УПЛ. Колос з 8 балами посідає 13-ту позицію. Наступний матч гірники проведуть сьогодні о 22:00 в Лондоні проти Арсенала в рамках третього туру основного раунду Ліги чемпіонів. Потім команда Маріно Пуща у неділю 27 жовтня в Києві зіграє проти Динамо в УПЛ. Колос наступну гру проведе у п'ятницю 25 жовтня, коли завітає в гості до Полісся в матчі 11-го туру чемпіонату України. В суботу, 19 жовтня, Олександрія зіграла домашній матч проти полтавської Ворскли. Єдиний гол у цій зустрічі господарі забили в другому таймі. На 58-й хвилині Олександр Біляєв на дальній стійці головою замкнув подачу Микити Кравченка. Додамо, що через тривалу повітряну тривогу старт поєдинку було відкладено на 35 хвилин. Завдяки цій перемозі Олександрія з 23 очками займає друге місце в УПЛ. Ворскла залишилася на 12-й позиції, маючи у своєму активі 9 залікових пунктів. Динамо у столичному дербі зіграли проти Оболоні. Ще до перерви білосині тричі вразили ворота суперника. На 11-й хвилині рахунок відкрив Микола Шапаренко. Потім дубль оформив Владислав Ванат, який на 21-й хвилині реалізував пенальті, а через 8 хвилин забив уже з гри. На старті другого тайму підопічні Олександра Шовковського відправили четвертий м'яч у ворота Оболоні. На 49-й хвилині відзначився Олександр Караваєв. Через 3 хвилини пивовари скоротили відставання в рахунку. Захисник динамівців Тарас Михавко зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Віктора Близніченка. На 73-й хвилині «Динамо» повернуло собі перевагу в 4 м'ячі. Володимир Бражко із зони перед штрафним майданчиком пробив у дальній кут. Більше рахунок на табло не змінився, отже матч закінчився з рахунком 5-1. Завдяки цій перемозі «Динамо» з 25 очками повернулось на перше місце в УПЛ. Команда Шовковського посунула з першої сходинки Олександрії, яку тепер випереджає на 2 бали. Оболонь з 5 пунктами посідає передостанню 15-ту позицію. Наступний матч «Динамо» зіграє у четвер, 24 жовтня, проти італійської Роми українського форварда Артема Довбика в рамках третього туру основного раунду Ліги Європи. Після цього білосині у неділю 27 жовтня прийматимуть Шахтар у поєдинку УПЛ. А Оболонь свій наступний матч проведе у суботу, 26 жовтня, на виїзді з Карпатами в рамках 11-го туру чемпіонату України.
У суботу Житомирське Полісся вдома приймало київський Лівий берег. Раніше команди не зустрічалися в офіційних турнірах. Незважаючи на те, що Полісся вважалося беззаперечним фаворитом матчу, жодного голу все ж вовки забити не змогли. Втім, суперники теж розпечатати ворота не зуміли. Матч завершився в нічию 0-0. Після цього матчу Полісся набрало 21 очко і залишилось на третьому місці у турнірній таблиці УПЛ, поступаючись другій Олександрії двома балами. Лівий берег з 8 заліковими пунктами знаходиться на 14-й позиції. У Черкасах 20 жовтня відбувся матч між місцевим ЛНЗ та Інгульцем з Кіровоградщини. З перших хвилин черкащани захопили ініціативу і хвилі атак почали накочувати на ворота гостей. На 14-й хвилині пас Топалова в розріз з лівого флангу влучив у руку захисника Інгульця. Арбітр призначив пенальті, проте півзахисник господарів Шота Нонікашвілі не зміг переграти Олексія Паламарчука з 11-метрової позначки. Воротар потягнув удар в правий від себе кут. Через 20 хвилин Ілля Путря все ж відкрив рахунок у матчі, добивши м'яч після удару Мохари. У кінці тайму після помилки в обороні черкащан два форварда гостей вийшли на одного захисника. Нападник пробив і м'яч поцілив у руку гравця ЛНЗ. Після перегляду ВАР рефері призначив пенальті. Гравець Інгульця пробив м'яч, проте голкіпер Кучеренко вгадав напрямок польоту м'яча і відбив його. Другий тайм активніше почали гості. Після навісу з флангу м'яч потрапив до Іллі Путрі, і правий захисник ЛНЗ за допомогою рикошету від захисника оформив дубль. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь команди з Черкас. ЛНЗ вийшов на п'яте місце у таблиці УПЛ, набравши 15 очок. Інгулець залишається останнім 16-тим. В активі підопічних Василя Кобіна 5 очок та жодної перемоги в сезоні. У неділю 20 жовтня одеський Чорноморець в домашньому матчі зіграв проти рівненського Вересу. Обидві команди йдуть у середині таблиці з надіями піднятися вище, але результат їхньої очної зустрічі не зміг виконати їхнє бажання. У середині першого тайму Євген Морозко вніс своє ім'я в протокол гри, але явно не в той спосіб, в якому йому б хотілося це зробити. Захисник записав на свій рахунок автогол, курйозним чином не зумівши вибити м'яч за метр від воріт. Але цю помилку по ходу другої половини гри виправив Семен Вовченко, завдавши точного удару в дальній кут із лінії воротарського майданчика. Суддя зафіксував нічию 1-1. До слова, це сотий матч Чорноморця в нічию в УПЛ, а також одесити перервали рекордну клубну серію, зігравши в нічию проти Вереса. На домашній арені Чорноморця не фіксували нічиїх 17 матчів поспіль. Чорноморець посідає 10-те місце з 11 очками в активі, а Верес тим часом іде слідом на 11-му місці, маючи на 1 бал менше.
У неділю 20 жовтня Зоря у Києві приймала Кривбас. Перша половина зустрічі пройшла за рівної боротьби, але жодна з команд не зуміла відкрити рахунок у поєдинку. На старті другого тайму Ілич вибив м'яч на лівий фланг атаки, де Соса поставив спину Джордану, після чого зайшов до штрафного та пробив у дальній кут. Фінальний свисток зафіксував перемогу криворізького колективу з рахунком 1-0. Зоря зіграла 340-й домашній матч в УПЛ, а сьогодні Вернидуб стільки ж поєдинків провів на посаді всіх клубів, які він очолював. Після сьогоднішньої гри Кривбас має у своєму активі 14 очок та займає 6-те місце у турнірній таблиці. Зоря набрала 12 балів та йде на 9-й позиції. Львівське дербі у заключному матчі 10-го туру УПЛ, який відбувся 21 жовтня. Карпати зустрілися з Рухом, щоб виявити сильнішого. Єдиний гол у цьому матчі було забито на 43-й хвилині. Бразильський легіонер Левів Жан Педросо ударом головою замкнув подачу Дениса Мірошниченка зі штрафного. Після цієї поразки Рух з 13 очками залишився на 7-му місці в УПЛ. Карпати з 12 балами піднялись на 8-му позицію.